Які саме мають бути документи, щоб оформити таку одноразову грошову допомогу?
Якраз збір цих документів на практиці відбувається дуже довго. Якщо законом передбачено, що там просто за порядком, точніше, розгляду цих звернень передбачено, що документи подаються в військкомат, військкомат протягом 15 днів пересилається в Міністерство оборони, Міністерство оборони протягом 30 днів приймає відповідне рішення, тобто мало би бути 45 днів, ну, з урахуванням поштового обігу, хай це буде там до 2 місяців, наприклад. То на практиці навіть є такі випадки, коли людина загинула у березні, а до цього часу ще жодного рішення не прийнято, і навіть ще до Міністерства оборони справа не дійшла. Чому так відбувається? Ну, так, насправді дуже бюрократична процедура. Ось, тому що документи, які подаються, можна поділити на умовно на такі дві групи. Це особисті документи, які може сам заявник зібрати, такі як там свої копії паспортів, реквізити банківського рахунку, свідоцтво про народження своє та свідоцтво про народження загиблого, там свідоцтво про шлюб, в залежності від того, хто подає з членів сім'ї і за яких обставин це робиться. Це можна зробити. Та є ще документи, скажімо так, військово-облікового характеру, які ніяк не можна отримати, окрім як з військової частини, де проходить службу військовослужбовець. Це такі документи, як наказ про виключення з особового складу військової частини, грошовий атестат або довідка про доходи, яка фактично містить інформацію про всі нарахування, які були вчинені і ще мають бути вчинені військовослужбовцю. Це, скажімо так, довідка про те, чи або це вона або наказом оформляється, або що довідка додатково видається, або і те, і інше про те, за яких обставин загинув військовий, оскільки лише, скажімо так, загибель, яка пов'язана із захистом батьківщини, дає право саме на одноразову грошову допомогу членам сім'ї, тому що якщо за інших обставин це відбувається, люди не мають права на цю допомогу. І от збір оцих документів, він настільки тривалий, настільки він бюрократичний, настільки, скажімо так, загальмований у часі, що дійсно це може займати, ну, від 6 до 8 місяців, але я ще кажу, що є випадки, коли ще той, хто загинув у березні на початку, до цього часу ще нічого не вирішено, не прийнято рішення і невідомо, коли ж це рішення буде прийнято. Ось. А що так відбувається? Тому що фактично доступу до тих документів людина не має. Ці документи робляться військовою частиною. Військова частина у період війни може знаходитися у місцях дислокації, у місцях ведення бойових дій. Звичайно, це об'єктивна причина і фактично дуже ускладнена комунікація може бути. Але так чи інакше, штаб, це фінансова служба, там бухгалтер, фактично працівники військової частини, які відповідають за діловодство, вони все одно знаходяться в умовно безпечному або умовно безпечному місці. Але знову ж таки, Людина може не знати, де знаходиться ця частина, тому що немає публічних відомостей про знаходження цієї частини. Тому вона змушена йти в територіальний центр комплектування і подавати цю заяву, і тоді вже військкомат, ну, територіальний центр комплектування – це військкомат, я роз'яснюю людям, вже він звертається до військової частини. Знову ж таки, там процедура обміну інформацією дуже повільна, це робиться, скажімо так, їхньою спеціальною кур'єрською поштою, спецзв'язок це називається пошта, тобто коли хтось їде відповідно штабу частини там на передову, везе документи, там вони підписуються, вертаються назад, обмін цими документами може бути ускладнений, тому що, ну, у сроках, а дуже часто робляться помилки в таких документах, потім переробляється по два, по три рази. Ось і затягуються сроки. Тому, звичайно, що якщо безпосередньо члени сім'ї мають хорошу, скажімо так, комунікацію і сприяння військової частини, краще напряму звертатися і отримувати ці документи. І вже отримавши ці документи, безпосередньо подавати повний комплект до військкомату. Це простіше, швидше, але, звичайно, так не завжди виходить, тому що якщо, скажімо так, військова частина ще була сформована до початку повномасштабної агресії, там більш-менш вона давно працювала, там налагоджені процеси, знову ж таки, там працівники знають, що робити, як оформлювати документи. То щодо тих частин, які новоутворені були, там, які особливо ті, які були переведені від територіальної оборони, то фактично, ну, там дуже проблеми великі з юридичною грамотністю, з діловодством, і тому, власне, там і з комунікацією. Поступово, да, звичайно, ця проблема налагоджується, але фундаментально це вимагає певних змін, і все-таки люди не повинні чекати по 9 місяців, а ми ще не знаємо, скільки будуть чекати, а може і побільше для того, щоб отримати компенсацію за ту втрату, яку вони отримали. Але рекомендація в цілому намагатися напряму виходити на військову частину і кожен там тиждень бути на контакті і спонукати, просити для того, щоб швидше ці документи робилися, бо лише тільки так можна чогось добитися на сьогоднішній день.